А ось дивіться, давайте я вам розгорнула отак, дивіться, який гарний тут помідор знизу.
Олександр прийшов на ринок по овочі, купує перець та прискіпливо вибирає помідори.
Вибираю спочатку візуально, а смак потім він приходить. Якщо я, наприклад, завжди купую овочі і фрукти за внутрішнім відчуттям. Я ніколи не питаю ціну, я купую те, що мені подобається.
Продавці розповідають, ціни на овочі й фрукти варіюються. Помідори можна купити як за 50, так і за 90 гривень. Ціна на перець між 60 і 100 гривнями. Вартість огірків – 70-100. Цибуля близько 35-45 гривень. Картопля – 11-15, зелень – 10 гривень. Багато покупців відчули підвищення цін.
Та зросли чи ж не зросли, хіба ж не видно.
На овочі попит не зменшився, проте починають більше купувати і сезонні фрукти. Хурма коштує близько 70-85 гривень. Ціни на мандарини ж починаються від 65.
Сейчас, ну, в основном Турция и Испания, но Грузию, к сожалению, в этом году не привезли почему-то. Ну, может быть, ждем.
Продавці м'ясних відділів розповідають, ціни на м'ясо й сало поки суттєво не піднімають, проте на м'ясні продукти зменшився попит. Кажуть, через перебої зі світлом покупці бояться, що товар швидко зіпсується.
Поки ми держимо ціну, це нам, звісно, вже підняли проти того, що було. 160 м'якоть, 160 ребро, 100, 130 ребринка, да? Ну, сало 200-250. Не дуже таке. Ми держимо ціну.
Продавці зазначають, люди продовжують купувати продукти. Ціни часто змінюються, проте деякі покупці на таке не зважають.
Кажу вам чесно, в мене дуже коротка пам'ять, я просто не пам'ятаю. Я від того, чи вони будуть більші чи дешевші, їсти ми не перестанемо готувати. Саме тому приходиться купувати.